Слава Богу, дорога церква. Я хотів би, щоб ми, якщо ви можете сідати. Дякую. Я хотів би ще перед тим, як говорити слово, коротко помолитися. Господи, дякую Тобі за сьогоднішній день, дякую Тобі за те, що Ти дозволив мені бути тут і ділитися словом, яке Ти мені дав. Благослови мої вуста, щоб я сказав все те, що Ти хочеш, Господи. Благослови вуха тих, хто буде слухати, щоб вони взяли для себе те, що їм необхідно, Господи, те, що Ти хочеш їм сказати, і хай ім'я Твоє буде прославлене. От, і коли е, ми, ми звикли від, від, вітати з такою фразою «Слава Богу». От, і я от про цю річ якраз хотів би поговорити. От, що ми маємо на, на, на увазі під славою і ту славу, яка є Богу. І а, чому це взагалі є важливо? Я виділив кілька при- причин, кожна з них є підкріплена місцем з Писання. Давайте відкриємо друге Коринтян, четвертий розділ, шостий е, вірш, де написано, що... А, зараз, секунду. Ось. А, бо, бо Бог звелів, щоб е, звелів був світло засяяти з темряви, в серцях наших засяяв, щоб просвітити нам знання слави Божої в особі Хри- Христовій. Я хотів би заакцентувати на другій частині цього місця з Писання, е, щоб просвітити нам знання слави Божої в особі Христовій. Тобто для Бога є важливо, щоб ми розуміли, яка є слава Божа в Ісусі Христі. А, от. І якщо для Бога це є важливо, нам, відповідно, важливо, щоб ми а, це розуміли. А, друге місце – це перший Хронік шістнадцять, з двадцять восьмого по двадцять дев'ятого вірша. А, так. Дайте Господу роди народів, дайте Господу славу та силу, дайте Господу славу ймення Його, приносьте дарунка і приходьте перед лице Його, кланяйтеся Господеві величі Йому. Дайте, коли Бог тут говорить, дайте Господу славу та силу. А як ми можемо Господу дати славу, якщо ми не, не, не до кінця розуміємо, що, що таке слава Божа? А третя причина записана в Ісаї сорок два вісім, де написано: «Я, Господь, оце імення моє, іншому слави своєї не дам». А, а, і наступне це Ісаї сорок три сім, де написано, що і кожного, хто тільки зветься іменем моїм, кого я на славу свою був створив. Якщо ми узагальнимо, то всіх цих чотирьох місцях описані наступні причини. Перша, чому важливо розуміти, що таке слава Божа, бо Бог хоче, щоб ми це розуміли. Друга причина, бо Бог своєї слави нікому не віддасть. І ми повинні розуміти, що таке Божа слава, щоб ми ні собі не, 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 не прийняли ту славу, яка належить Богу, і щоб ми нікомусь іншому не дали тої слави, яка комусь іншому не належить, а яка Богу належить.
Е, третя, е, е, так, так, так. Е, третя причина, бо Бог хоче, щоб ми йому цю славу давали. І четверта, бо Бог нас створив е, на славу собі. Тобто, коли ми будемо розуміти, що таке слава Божа, ми зможемо краще розуміти, хто ми, яке є наше призначення, яка є наша природа. А, от. І перед тим, як говорити про славу, давайте ем, зробимо, е, перейдемо до певного визначення, що, що таке взагалі є слава. Якщо ми відкриємо а, тлумачний словник української мови, і там є таке коротке визначення. Слава – це широка популярність як свідчення загального схвалення, визнання чиїхось заслуг, таланту, доблесті та іншого. Тобто слава – це якби широка популярність і визнання. А, от, але якщо подивитися в контекст, то не завжди з писання ми можемо це розуміти. І я коли це питання досліджував, я, скажімо так, ще певні інші речі побачив, які можуть збагатити наше розуміння Божої слави. І якщо ми відкриємо перше Коринтян п'ятнадцять, розділ сорокового по сорок першого вірша, то ми побачимо на наступне. Є небесні ті, є небесні тіла й тіла земні, але ж інша слава небесним, а інша земним. Інша слава для сонця та інша для, для місяця, та інша слава для зір, бо зоря від зорі відрізняється славою. А, от, і, ну, не до кінця коректно говорити про популярність зірок сонця і місяця. Якщо подивитися інші переклади, то на місці слави часто зустрічається слово краса, або одна краса для сонця, інша для місяця. Та також е, там використовується слово як е, е, блиск або сіяння. Одне сіяння для сонця, інше для місяця. І якщо ми подивимося на оце слово, е, в грецькій мові слово слава е, звучить як е, докса. І це слово насправді знайоме для багатьох із нас, якщо подивитись так, то православний – це ортодокс. З англійської це слово грецького походження, це слово до, до, докса перекладається як слава. І в нього є ще наступні значення. Це є думка, уявлення, сподівання, замисел, слава, репутація, блиск, сіяння, краса і яскравість, або ж е, також образ. І якщо ми подивимося на ті попередні місця, що Бог слави своєї не віддасть, тобто Бог свого образу нікому не віддасть. Коли ми подивимося інше місце, яке ми відкривали, що ми були створені на славу Божу, то ми, і подивитися там, підставити слово образ, ми були створені на образ Божий. Те, що Бог бачить в собі, Бог на, на, на свій образ і створив на нас. А, о, от, та.
А, тому, відповідно, можна сказати так, що є певна слава, яка належить Богу і не може бути присвоєна нікому іншому. І є певна слава, яка належить комусь іншому, і від, відповідно ми можемо ж говорити, що комусь слава. Коли ми говоримо, наприклад, слава Україні, героям слава, коли ми від, віддаємо ту славу, яка належить героям, не, не Богу, це є правильно, і в цьому нічого неправильного немає. Але коли ми когось іншого прославляємо як Бога, ну, від, відповідно, це є неправильно. І ні тим людям з тої ніякої користі не буде, а шкода, і від, від, відповідно, і, і нам користі ніякої не буде. А, ось. І так як Бог нас створив на свій образ і подобу, коли ми робимо щось добре, ми е, очікуємо отримати певне визнання. І це, в принципі, є при, при, природньо. Відповідно, коли робимо щось погане, ми очікуємо, що е, на нас хвалити зовсім не будуть. І так само і Бог. Бо Бог для нас зробив незрівнянно, незрівнянно більше, ніж будь-яка людина може зробити будь-якій іншій людині. І, відповідно, Бог очікує певного визнання, і Бог очікує певної вдячності. От, і а, а, давайте відкриємо а, а, послання апостола Павла до Римлян, перший розділ з двадцять першого по тридцять другий вірш. Почнемо з двадцять першого. Тут в цьому місці з Писання ми побачимо, що відбувається, коли людина, пізнавши Бога, віддає славу не Богові. А, бо пізнавши Бога, не прославили його. Оце слово «прославили» – це є спільно коренево зі словом «слава», тобто докса, це то саме слово. Про, не прославили його як, як, як Бога і не дякували. Від, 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 відповідно, як ми можемо а, славити Бога, це ми можемо дякувати Йому, мати вдячність до, до Нього. Не дякували Йому, але знікчемніли своїми думками і запаморочилось нерозумне їхнє серце. Далі. А, називаючи себе мудрими, вони потуманіли і славу нетлінного Бога, це знову та, те саме слово, докса, бо славу нетлінного Бога замінили на подобу образа тлінної людини, і птахів, і чотириногих, і гадів. Тому то й видав Бог їх у пожадливостях їхніх сердець на нечисть, що вони самі знеславляли тіла свої. Вони Божу правду замінили на неправду, і честь від, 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 віддавали і служили створінню більш як Творцеві, що благословений навіки амінь. Ось, отут, е, можна, будь ласка, назад. А, і тут не говориться, що вони Богу не служили або не віддавали славу. Тут про, про це не говориться. Тут говориться про те, що вони служили створінню більше, як Творцеві. А, е, да, далі.
Через це Бог їх видав на пожадливість ганебну, бо їхні жінки замінили природне єднання на протиприродне. Так само чоловіки, позоставши природне єднання жіночою статтю, розпалилися своєю пожадливістю один до одного. Чоловіки з чоловіками сором чинили. І вони прийняли в собі відплату відповідно їхньому блудові, що вони не вважали за потрібне мати Бога в пізнанні, видав їх Бог на розум перевернутий, щоб чинили непристойне. І от, назад, будь ласка, от, що вони не вважали за потрібне Бога мати в пізнанні. Це місце загалом з двадцять першого вірша починається, що вони, пізнавши Бога, не прославили його. І воно співзвучне з тим, що тут ми бачимо, не вважали за потрібне. Тобто не, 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 не те, що Бог їм не, не, не відкрився, вони не знали, хто є Бог. Вони це чудово знали, але вони зробили е, рішення, що вони не хочуть Богу служити як Богові. Вони вважали за потрібне, не, не, не вважали за, за, за потрібне Бога мати в пізнанні. І тому, коли вони замінили в своєму розумінні Бога на щось інше, то від, від, відповідно ті наслідки, які в них були, е, ну, вони в них були, їхній розум змінився. І це дуже співзвучно з першою заповіддю. Якщо можна відкрити, будь ласка, Вихід, двадцятий розділ, третій вірш. А, та, та, оце, до сьомого, це найкраще. Хай не буде в тобі інших богів передо мною, і не роби собі різьби, і всякої подоби з того, що в небі вгорі, і що на землі, на землі долі, і що в воді під, зем, під землею, не вклоняйся їм і не служи їм, бо я Господь Бог твій. Бог заздрісний, що карає за провину батьків на синах, на третіх і на четвертих поколіннях тих, хто ненавидить мене, і що чинить мил, милість тисячам поколінь тих, хто любить мене і держиться моїх заповідей. Це місце писання про те саме, що ми і говоримо, що для Бога дуже важливо бути саме Богом, Богом в нашому житті, у всіх розуміннях того слова. І е, слава, яка належить Богу, ми, ми повинні її Богу віддавати. І коли а, в нашому розумінні, в нашому світ, світ, світогляді на місце Бога приходить щось інше, тобто та призма нашого світогляду, через який ми дивимося на світ, вона викривляється. Бо коли ми говоримо, що ми віримо в Бога, це є дія не пасивна. Я, я собі живу, я собі в душі вірю, що Бог є. Це не до кінця коректно. Коли ми говоримо, що ми віримо в Бога, то через нашу віру до Бога проходить все наше життя. Якщо ми віримо в Бога, то ми робимо правильно. Якщо, якщо ми віримо в Бога, то ми неправильно, як мінімум, стараємося не робити. Якщо ми віримо в Бога, ми, ми на нього надіємося. Коли ми віримо в Бога, в нас є послух до, до Бога. Якщо ми віримо в Бога, ми його славимо як Творця.
І це є надзвичайно важливо, бо коли ми когось іншого славимо більше, як Бога, коли ми когось іншого слухаємо більше, ніж Бога, коли Бог нам говорить робити одне, ми робимо інше, то від, відповідно ми не маємо Бога в пізнанні як Творця. Ми не прославляємо Його, і Його образ в нас не є як образ Творця, бо а, яка людина в здоровому розумі буде, коли творець, який створив все, говорить їй щось зробити, вона слухає когось іншого, бо вона когось іншого боїться більше, як Бога. Тоді, відповідно, той хтось інший і ставить його тій людині на місце Бога. От, коли ми на місце Бога ставимо творіння, і в цій сфері в нас не все є на своїх місцях, то наше розуміння викривляється, і в інших сферах стає не все так, як мало би бути. Бо ми сприймаємо реальність через призму Творця. Ми таким чином створені, і від, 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 відповідно Бог нас створив такими, що в нас є оця потреба а, поклонятися Творцеві, визнавати його Творцем, і коли на це місце ставиться щось інше, то це є проблема. І отже, а, а як же ми можемо прославити Бога? А, а, нехай ми а, пізнали Бога як Творця, поклоняємося йому як Творця, як же нам його прославляти? Способів є на, насправді надзвичайно багато, але я виділив п'ять, які можуть, в принципі, бути доповнені. А, перший – це той, який приходить нам а, на, на думку, це є співом, також граючи на і, і, інструментах. І давайте відкриємо дев'ятий псалом, дванадцятий вірш. Співайте Господеві, що сидить на Сіоні, між народами розповідайте про чини Його. Бог хоче, щоб ми йому співали. Богу це є приємно, тому що коли ми співаємо, то наше серце приліпляється до Бога. Ми починаємо когось більше любити тоді, коли ми щось для цієї особи робимо. І коли ми співаємо до Бога, ми починаємо від цього його більше любити, і відповідно наше сприйняття Бога стає більш правильним. І другий момент, який в цьому писанні може бачити, це розповідати про чини Його. Це якраз перегукується а, з визначенням слави, яке є а, в академічному тлумачному словнику української мови, що слава – це є популярність і відомість. Бог хоче, щоб ми робили його відомим. Тобто, коли Бог нам щось робить в нашому житті, то Бог хотів би, щоб інші люди також про це знали, і це їм також допоможе Бога правильніше сприймати. Друге місце з писання також до цього пункту – це Псалом тридцятий п'ятий вірш. Співайте Господеві святі Його і славте пам'ять свя- свя- святині Його. Знову ж таки, Бог хоче, щоб ми йому співали і славили пам'ять святині Його. А, Це також дуже важливо, це перегукується з тим, що ми повинні пам'ятати, що Бог для нас зробив. Бо насправді в нас пам'ять не є дуже довга на такі речі, бо Бог для нас дуже багато всього робить. Бог, знаючи нашу природу, ми, коли ми подивимося в Писання, то дуже багато таких місць є, коли Бог щось зробив, для, для прикладу, що коли був потоп, і після потопу Бог уклав завіт з Ноєм і сказав, що я більше не буду всю землю топити, і Бог дав як, як на пам'ять веселку, щоб вона нагадувала про те, що сталося. Також, коли Бог виводив ізраїльський народ з Єгипту, Бог дав їм як пам'ять е, свято Песах. Коли і там є купа інших обрядів, кожен з яких певні речі символізує, Бог це зробив не, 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 не того, що ці обряди самі по собі є важливі, це конкретно ця дія. Вони є важливі по причині пам'яті, бо це нам допомагає пам, пам, їм і, і нам від, від, допомагає пам'ятати те, що Бог зробив, і це допомагає нам краще розуміти, хто Бог є, через нашу пам'ять того, що Бог зробив. А другий спосіб, як можемо славити Його, ми можемо Його славити радіючи, в тому числі танцюючи. Як би це дивно не звучало, але мій місць, який підтверджує це, насправді є до, до, досить багато. А давайте відкриємо сто сорок дев'ятий псалом, третій вірш, де написано: «Нехай славиться ім'я Його танцем, нехай виграють для нього на бубні та на, на гуслах». А, ось. Тобто Богу приємно бачити нас радісними, особливо коли причиною нашої радості є сам Бог. І е, коли ми виражаємо нашу радість в танці, для Бога це є приємно. Але знову, знову, знову ж таки, наше серце повинно бути е, правильно на, налаштоване, і причиною радості повинен бути саме Бог. А, ось. Також, як ми вже говорили, це є вдячність. Коли ми є вдячні Богу, це Бога також прославляє. Тим, тим, тим самим ми прославляємо Бога, і вдячність це є важлива. Е, якщо ми ще раз відкриємо це місце Римлян один двадцять один, то побачимо, що е, та, пізнавши Бога, не прославили Його і не, не дякували. Це вони, коли б вони б дякували, їхнє розуміння Бога, ймовірно, було б іншим. Е, і то, тобто, коли ми Богу дякуємо, коли в нас є вдячність на, в нашому серці, це та, прославляє Бога. А на наступний спосіб це є послух. А давайте відкриємо перше Самуїла п'ятнадцять двадцять два.
Перше Самуїла п'ятнадцять двадцять два, де сказав Самуїл, чи жадання Господа цілопалення та жертв таке, як послух Господньому голосу. Та ж послух ліпший від жертви, від жертви, покірливість краще від баранячого лою. Ось. Тобто, коли ми перед тим говорили про те, як ми можемо прославити Бога, що ми можемо Бога прославити нашим співом, танцем, грою на інструментах, це була жертва слави. Тобто ми Богу давали жертву тим, що ми славили Бога. Але є речі, які для Бога важливіші, коли ми даємо славу Богу послухом. І це насправді одне з найважливіших. Так, коли е, також Ісус був на землі, Він говорив, що хто виконує слова мої, той є друг мій. От. Тобто кожен раз, коли ми робимо те, що Богу є приємно, коли ми його слухаємо, тим самим ми славимо Бога. І останній спосіб, який ми можемо славити Бога, який я виділив, ну, відповідь це не є на, на, насправді останній, це є ми можемо славити Бога своїм життям, те, як ми живемо. І давайте, будь ласка, відкриємо перше Коринтян, десятий розділ, тридцять перший вірш, де написані такі слова. Тож, коли ви їсте, чи коли ви п'єте, або коли інше, що робите, усе на славу Божу робіть. Тобто, коли ми робимо будь-які побутові речі, ми можемо робити їх на, на славу Божу. Ось. А, і також давайте відкриємо Іва, Євангеліє від Івана, п'ятнадцятий розділ, восьмий е, вірш. Отець мій прославиться в тому, якщо е, рясно зародите і будете учні мої. Це також дуже перегукується з тим, що Богу приємно, коли ми е, славимо е, Його. А, тож, якщо ми е, зробимо висновки з того, про що ми е, говорили, то ми можемо зробити в, в, на, на наступні висновки, що слава Божа є на, насправді дуже важлива, важливо правильно її розуміти. І те, що належить Богу, ми повинні давати Богу. Так як Ісус говорив, що Цезарю Цезареве, а Богу Боже, це стосується не, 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 не тільки фінансової частини, це стосується в першу чергу і слави. Та слава, що належить Богу як Творцеві, ми повинні Богу цю славу віддавати. І ця слава повинна проявлятися в тому, щоб ми Бога прославляємо нашими вустами, коли ми співаємо для Бога і розказуємо іншим про Бога. Тим самим ми прославляємо Бога і ми виконуємо волю Його. Також Божа слава повинна являтися в наших вчинках. А, і Загалом так, це все. Давайте тоді помолимося, нехай Бог нам допоможе славити Його правильно і нікого не славити так, як ми славимо Бога. О, Господи, дякую Тобі за те, що Ти нас створив, Господи. Дякуємо Тобі за те, що Ти нам являєш славу Твою, Господи, сіяння Твоє, образ Твого, Господи. Ми, ми, ми просимо в Тебе, допоможи нам сприймати Тебе таким, яким Ти нам являєшся, Господи. І нехай ніщо інше не замінить нам Тебе, Господи. Не, не дай нам дивитися ні на кого іншого, Господи, так як ми маємо дивитися на Тебе, Господи. Не дай нам боятися нікого іншого, ніж ми боїмося, Господи, образити Тебе. І нехай відносини з Тобою будуть для нас пріоритетом, і нехай слава Твоя буде явлена в наших життях. Нехай ми іншим будемо розказувати про славу Твою, і нехай ім'я Твоє прославиться в нас, слава і хвала Тобі навіки. Амінь.